Народний депутат Олександр Федієнко розповів, що наприкінці вересня Т Ц К можуть почати надсилати штрафи військовозобов'язаним, які порушили законодавство щодо військового обліку. Він нагадав, що у законодавстві чітко вказано, що протягом двох місяців потрібно було звернутись до Т Ц К. Тому кожен військовозобов'язаний громадянин України мав це зробити, а не чекати до останніх днів. Я розумію, що багато хто не хоче бути мобілізованим, але потрібно розуміти, що наша країна перебуває в стані війни. Зараз ніхто штрафи не буде відправляти додому. Штрафи почнуть надходити наприкінці вересня. Зокрема, йдеться про штрафи, які будуть надходити військовозобов'язаним після того, як Т Ц К перевірять відповідну базу «Оберіг», заявив Федієнко в етері «Еспресо». Він наголошує, що документ з додатка «Резерв» прирівнюється до оригіналу військово-облікових документів. Зараз штрафи накладають на тих військовозобов'язаних, які безпосередньо приходять до центру комплектування. Інша справа, коли громадянин приходив до Т Ц К і стояв на обліку, оновив свої дані, але, на жаль, не мав при собі оригіналу військово-облікового документа. Якщо Т Ц К виписує йому штраф, то варто нагадати, що документ з додатка «Резерв» прирівнюється до паперового документа і на нього можна посилатись, як на оригінал документа, додав нардеп. Мобілізація в Україні – останні новини. Вручення повісток військовозобов'язаним через електронний застосунок «Резерв» відбуватися не буде. Про це сказав народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.